Вітаю вас, четвертий клас! Продовжуємо з вами навчатися за програмою. Продовжуємо з вами вивчати такі наші технічні футбольні елементи. На цьому тижні будемо вивчати ведення м'яча. Дуже корисне для контратаки, для швидких дій у футболі. І отже, діти, починаємо все, як завжди, зі стійки. У нас стійки футболіста немає, їх дуже багато. Стійка у нас основна. Навшпиньки ми трішки-трішки піднімаємося. Трішечки навшпиньках, щоб ми таки рухали, живчики були. Коліна згинаємо, тулуб уже більше вперед, ніж минулий зупинка передачі м'яча, ніж минуле вихідне положення. Зараз більше тулуб. Для чого? Корпуса будемо прикривати м'яч, і щоб для супернику буде важко вас зібрати м'яч, і вам буде краще його контролювати. Ведемо м'яч внутрішньою стороною стопи. Щіточка, щічка, ви знаєте вже. М'яч, нога торкається м'яча, наша щіточка, посередині. Якщо під м'яч, то м'яч буде стрибати, його важко контролювати. Якщо ви будете вище бити всередині по м'ячу, торкатися, то можна взагалі наступити на м'яч і впасти, що не потрібно цього робити. Як ведемо? Дівчатки туди будуть вести лівою ногою, назад правою ногою. Різниці нема, хто правша, хто шульга. Хлопці будуть вести, туди треба провести два дотика правою ногою, два дотика лівою. Розвернутися так само назад. Два дотика правою ногою, два дотика лівою ногою. Чим менше дотиків не дозволяється, діти. Чим більше дотиків, тим краще. Більше дотиків дозволяється. Дівчатка ведуть туди, кажу, правою ногою, назад лівою ногою. Дівчаткам треба провести, коли ми ведемо прямо, щонайменше 4 дотика. Назад також розвернулися, 4 дотика, п'ятим зупинити. Більше дозволяється. Дивіться, хлопці і дівчата, коли будете вести, у нас буде перешкода. Люба перешкода, каміння, пляшка, якась, кубик, іграшка. Нельзя торкатися м'ячем цієї перешкоди, наступати нельзя, і щоб м'яч не контролювати, якщо у вас м'яч кудись вилетить. Демонструю для дівчат. Туди правою, назад лівою. Я буду демонструвати зеркально. Зеркально, дивіться, заводьте з правої сторони, щоб вам було вдобно. Якщо ви будете вести, наприклад, правою ногою, доводити, а вже внутрішньою стороною тут не можна вести. Вже треба бути у вас помилки, зупинки, зовнішньої. Це неправильно вже буде. На нашому виді неправильно. Я демонструю, як робиться правильно. І отже, ведемо права стійка для дівчат, ведемо туди правою ногою. Раз, два, три, чотири. У мене навіть 5 дотиків більше було. Назад лівою ведемо. Раз, два, три, чотири. П'ятим зупинити. Ось так. Хлопці, два дотика правою, два дотика лівою. Треба нам завести, як уже логічно помислити, щоб у вас була перешкода біля лівого плеча. Отже, поїхали. Хлопці, стічка, поїхали. Раз, дотик, два. Тепер лівою. Раз, два. Ну, більше вже можна. І назад. Те ж саме права, потім ліва. Раз, два. Раз, два. Зупинити. Будь ласка, четвертий клас, опановуйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Радий вам допомогти. Фізкульт, ура!